Те, що ви дізналися про Люцифера, можливо, було лише половиною історії, бо він не впав одразу, він піднявся першим. Так, до осені був план, і цей план передбачав більше, ніж просто непокору. Він передбачав три небеса, три рівні вторгнення та війну, яка почалася тихо. Згідно із забутими текстами та откровеннями, Люцифер проклав шлях завоювання. Спочатку видимий світ, потім князівства, нарешті трон. Але він не застосовував силу, він використовував світло. А коли він зрозумів, що небо закрите, то спробував відбудувати його з землі. Ідеології, технології, культура – все є частиною плану, який досі діє. У цьому відео ви побачите те, про що майже ніхто не сміє сказати. Як почалося повстання, чому воно ще не закінчилося і що станеться, коли третє небо зійде на землю. Якщо ви зіткнулися з цим, не ігноруйте це. Підпишіться на канал зараз, активуйте дзвіночок і готуйтеся. Бо ця історія ще далеко не завершена. Перш ніж упасти, він спробував вилізти нагору. І це та частина, про яку майже ніхто не говорить. Історія повстання Люцифера почалася не з руйнування, а з витончених амбіцій. Він не просто хотів слави, він хотів місця слави. В Ісаї 14:13 сказано: «Я зійду на небо, понад зорі Божі підніму престол мій». Це не був імпульс, це був план. І такі плани не виникають з нізвідки, вони виникають із бажання зайняти те, що вже має власника. Люцифер не одразу прагнув до третього неба. Це було б занадто сміливо. Тож він почав з того, що було найдоступнішим – першого неба, царства видимого творіння, де сяють зірки, де позначені часи, де людина ходить, не усвідомлюючи, що рухається за матерією. Там він почав досліджувати, вивчати ритми і сіяти насіння не з темряви, але автономії, яскравості, що імітує світло. Його бунт не виник з крику, це пролунало пошепки. Він не хотів руйнувати, він хотів переосмислити. Творіння було створене для відображення Бога, але Люцифер хотів, щоб усе почало відображати його. Він не хотів розпочинати війну, він хотів створити короткий шлях, якби ви могли панувати над небом. Творіння, циклами природи, порами року, візерунками, ви б тримали кермо світу у своїх руках. І той, хто контролює ритми, може змінювати долі. Він побачив ключ на землі.
Бо де людина, там і місток між видимим і вічним. А якби людину спокусили, небеса б схилилися. Це була прихована логіка плану – зійти на трон через землю. Це був не просто духовний бунт, це була енергетика, поступова, тиха та маніпулятивна операція, яка почалася на найближчому небі, але вже була спрямована на найвищий трон. І саме тоді він перестав поклонятися, він перестав розмірковувати, він почав змагатися, він перестав бути провідником слави, а спробував бути її джерелом. Марнославство не знищило його одразу, воно лише змістило центр. А на небесах будь-яке зміщення слави є спотворенням. Люцифер перестав бачити себе слугою і почав бачити себе як можливість. Не ангел, а кандидат на суверенітет. Його ще не випустили. Але я вже був розгублений, бо ніхто не наближається до Бога, намагаючись зайняти його місце. І те, що здавалося просто думкою, перетворилося на рух до царства першого неба, де видимий світ почне забруднюватися. Земля була більше, ніж планета. Це була сцена, а перше небо з його видимими циклами та впорядкованими рухами було завісою, де Люцифер розпочне свій театр панування. Він не з'являвся як руйнування, він представив себе як світло. У самій Біблії сказано, що він перетворюється на ангела світла. 2 Коринфянам 11:14. І забагато світла, без напрямку, сліпуче. Він знав це. Ось чому він прийшов не як ворог, він прийшов як альтернатива. Маніпуляція почалася непомітно, не з хаосом, а з майже непомітними спотвореннями. Він грав те, що було регулярним: ритми, темпи, природні календарі. Якби він міг сплутати цикли, встановлені Богом, зірки, дні, пори року, то все, що від них залежить, також було б зруйноване. Бо невелика зміна в часі повністю змінює результат у просторі. Люцифер не хотів створювати новий світ. Я хотів переробити існуючий, і найкращий спосіб зробити це – зайняти символи. Старі годинники були небесами. Стародавні цивілізації позначали свої культи місяцем, зірками, сузір'ями. Тож він проник у зображення богів, обряди. Він насаджував паралельні наративи, міфи та поклоніння. Він дав імена небесним тілам і поступово забрав славу від Творця та передав її створінням. Поки чоловік підвів погляд, думаючи, що шукає божественного, Люцифер посміхнувся.
Бо вже переключив свою увагу. Йому не потрібно було забороняти Богові. Все, що вам потрібно було зробити, це замінити його. Достатньо було вставити ідолів у ритми землі. Цього було достатньо, щоб видиме небо перетворилося на темне дзеркало, де людина все ще думала б, що бачить світло, але вже була б занурена в завуальовану темряву. І таким чином він осквернив перше небо безцільним поклонінням. Символи стали порталами не у фізичному сенсі, а в духовному. Вони створювали зв'язки, асоціації та колективні спогади, що формували реальність, де людина корилася, не знаючи про це. Стародавні боги не були вигадкою, вони були спотвореннями, відлуння того ж плану, перетворення нижнього неба на коридор марнославства. І так, без пролиття крові, він вже зайняв перший рівень впливу. Але метою Люцифера були не людські небеса, це був рай сил. І, маючи землю під своїм впливом, він тепер звернув свій погляд до другого неба, де князівства та держави почали прислухатися до його пропозиції. Він не кричав, не змушував, просто запропонував. Друге небо, де перебуває небесна влада, було делікатною територією. М'яса там не було, було командування, вплив, духовні трони, і саме в цьому середовищі Люцифер рухався з тією ж витонченістю, з якою він спокусив Едема. Він не пропонував війни, він запропонував сумнів. Чи справді порядок незмінний? Чи існує лише один законний трон? Ці питання не звучали як образа, вони виглядали як філософія, але вони несли отруту розбрату. Друге небо, згадане в Ефесян 6:12 як місце проживання начальств і влади, було шаром, з якого приймалися духовні рішення щодо людських царств. І якби Люцифер отримав там простір, він би мав доступ до шестерень, що рухають невидимий світ. Він не хотів скасовувати ієрархію, він хотів її переорієнтувати. Найнебезпечніше те, що він не застосував силу. Використаний престиж, його поважали. Це було прекрасно. Він був сповнений мудрості. Єзекіїля 28:17. Він ходив серед вогняного каміння. Я знав ці стежки, і це дало йому те, що мало хто міг би засумніватися – вплив. Солодкими словами він почав приваблювати. Витонченими промовами він почав сіяти розбрат. Він створив новий центр, ідею альтернативного уряду. І нове царство народилося у небі.
Це було королівство без мечів, але з фальшивими коронами. Могутні ангели почали вирівнюватися з ним. Не від страху, а від зачарування. Бо де немає пильності, марнославство маскується під видіння. Він обіцяв свободу, але побудував в'язницю. Воно пропонувало славу, але сіяло хаос. Те, що починалося як насіння, перетворилося на структуру. І в цей момент повстання стало видимим серед невидимого. Це друге небо стало нестабільним, бо там, де є розкол, вже немає альянсу, є тимчасова коаліція. І навіть без відкритого оголошення війни Люцифер побудував паралельну імперію. Темна копія небесного двору з титулами, функціями та тронами, але без присутності. А там, де не панує присутність, все в якийсь момент руйнується. Він знав це, але воно продовжувало рухатися вперед. Бо тепер, коли перше та друге небеса перебували під впливом, було необхідно вторгнутися в недосяжне. І трон, якого він раніше мовчки бажав, тепер став метою відкритого руху. Третє небо було в його полі зору. Третє небо – це не просто висота, це вимір, якого очі не можуть витримати, а плоть не може осягнути. Павло називав це раєм, 2 Коринфянам 12:2-4, де мешкають невимовні таємниці. І саме туди Люцифер намагався проникнути, не як слуга, а як узурпатор, з викраденими духовними кодами, з готовими послідовниками та впевненістю, яка походила не від віри, а від гордині. Він хотів перетнути бар'єр, і перешкодою був не камінь, це була святість. Живий щит, зроблений зі слави, охороняв трон. Не всі ангели могли наблизитися, але він спробував, не грубою силою, а тим, що він вважав паролем: поява світла, симульована влада, маніпулювання небесними мовами. Небо спостерігало. Бог не панікував, було тихо, бо вирок вже був винесений. І саме там, на межі між сміливістю та божевіллям, відбулося протистояння. З'явився Мігель, справжній архангел порядку, не словом, а мечем. В об'явленні 12:7 повідомляється: «І сталася на небі війна. Михаїл та його ангели воювали зо змієм. І боротьба не була рівною, бо там, де світло правдиве, підробка випаровується. Люцифер не міг встояти перед чистою суттю того, що він намагався наслідувати. Слава поглинула його. Він не впав, бо його штовхнули. Воно впало, бо більше не могло терпіти фарс перед обличчям оригіналу. Яскравість, яка здавалася інтенсивною, зникла.
Конструкція, яку він зібрав, затряслася, небесам не потрібно захищатися, вони просто висловлюються, а коли престолу торкнулися нечисті наміри, сама святість вигнала його. Його звільнили не переможеним, а викритим. Третє небо залишалося недоторканим, бо жоден план, яким би добре він не був розроблений, не перетинає межу, де живе «я є». Люцифер, який намагався піднятися завдяки власним заслугам, відчув силу нещадного падіння, і тепер те, що було світлом, перетворилося на темряву. Те, що було честю, стало ганьбою. Він не зміг підкорити вершину, але він не здавався від сходження, він просто змінив свою стратегію. Він розумів, що якщо не зможе потрапити до найвищого раю, можливо, зможе знову відкрити пекло. І там мав початися наступний розділ – використання імені, звуку та священних кодів як зброї, щоб спробувати зруйнувати виміри. Не все видно на небі, деякі клавіші є звуками, деякі двері відчиняються не із силою, але часто. Ім'я Бога. Справжнє, невимовне – це не просто слово, це вібрація, яка підтримує реальність. Коли Мойсей запитав його ім'я, він отримав загадкову відповідь: «Я той, хто я є». Ім'я, яке не описує, воно розкриває. І цей звук намагався розшифрувати Люцифер. Метою було не поклоніння, це було розблокування. Якби він міг відтворити точну частоту, можливо, він зміг би знову відкрити те, що було запечатано. Використайте вібрацію, яка розділяє небеса та безодню, бо все, що Бог створив, було створено словом. І якщо слово породжує світи, правильний звук у правильній інтонації може спотворити структури. Це не теорія, це бунт, загорнутий у містику, звук, який не слід було відтворювати, почав шепотіти. Згідно з єврейською традицією, ім'я вимовлялося лише раз на рік чистим священиком у святому місці. Але Люцифер не прагнув чистоти. Я шукав доступ. За лаштунками він почав поширювати цей відгук серед свого народу. Фрагменти, склади, уривчасті звуки імені, все спотворено, все без дозволу. Він хотів зробити Боже ім'я інструментом, а його вимову – кодом для вторгнення. Але ім'я несе в собі сутність, а сутність не можна фальсифікувати. Ось чому, хоча він і знав, він ніколи не міг цим скористатися. Щоразу, коли він намагався наслідувати, він відчиняв не двері до раю, а розрив у безодню, бо неправильно вживане ім'я не наближає, воно засуджує.
І так те, що було світлом, почало називати темрявою. Звук, який мав породжувати життя, почав викликати руйнування. Навіть сьогодні існують ритуали, які намагаються врятувати ці давні звуки. Апокрифічні тексти, окультні символи, приховані формули, що обіцяють откровення. Але все це не що інше, як порожнє відлуння, бо ім'я відповідає лише на заповіт. А хто носить бунт у своїх устах, той не підтримує святості в своїй душі. Люцифер зрозумів це надто пізно. Звук, який він хотів опанувати, кинув його на новий рівень занепаду. Тепер, коли небеса зачинені, він звертає свій погляд до ув'язнених вимірів, місця, де досі вібрують відлуння бунту, і де його вплив, хоч і поранений, все ще намагається чинити опір. Те, що падає, не завжди зникає, іноді воно просто міняється місцями. Люцифера не знищили, його ув'язнили. І не у фізичному підземеллі, а у вимірі, який Біблія називає безоднею, тартаром або просто місцями темряви. У Юди, перша частина 6 глави, йдеться про ангелів, які не зберегли свого первісного стану та були закуті у вічні в'язниці. Їх ізолювали, але не змусили замовкнути. Ці в'язниці духовні, але реальні. Вони подібні до шрамів у тканині творіння, живі відлуння бунту. І навіть там, у ворожому та щільному середовищі, Люцифер все ще діє. Не з прямою присутністю, а із залишковим впливом. Він знає, що більше не може піднятися силою. Тоді спробуйте відновити свої сходи з пилу. А те, що не можна підкорити світлом, він намагається спокусити тінню. Його новий план не передбачає подорожі небесами. Він передбачає зіпсуття того, що внизу. Падші ангели все ще шепочуть, все ще маніпулюють, все ще зв'язуються з розумами, відкритими для темряви. Їхнє ув'язнення не є бездіяльністю, це перенаправлення, і тому війну не виграли. Просто перемістили в інше поле. Тепер полем битви є людська душа, бо де є вибір, там ще є й місце. Його стратегія зрозуміла – дискредитувати верхівку, отруївши нижчу. Поки небеса сяють Божою присутністю, безодня шепоче, що він забув. А духовні в'язні підживлюють цей наратив лжевчителями, спотвореними релігіями, маніпульованим досвідом. Це той самий бунт, тепер адаптований до мови нашого часу. І Люцифер навіть далеко від трону.
все ще хоче формувати світ за своїм образом. Він використовує фрагменти побаченого, спогади про втрачене, залишки того, що було. І цим він проектує фальшиві небеса, фальшиві откровення, фальшиві обіцянки. Його в'язниця стала його базою, не перемогти, а обдурити. Він знає, що кінцівка вже написана, але доки не настане кінець, він малює короткі шляхи, замасковані під світло, щоб заплутати навіть тих, кого вже торкнулася істина. І тому зараз, далеко від трону, далеко від слави, далеко від присутності, Люцифер дивиться на єдине місце, де він ще може спробувати піднятися – землю. Бо якщо небеса більше цього не хочуть, вони спробують відбудувати це тут, унизу. Люцифер зрозумів, що небеса для нього закриті, але земля все ще відкрита для тих, хто хоче впливу. І саме тоді він вирішив спробувати ще раз, тепер з іншим виглядом. Ніяких ангелів вогню, грому чи сурем. Він обмінює надприродне на витончене. Замініть пряму конфронтацію культурним проникненням. Війна стала стратегією, а вежа, на яку він зараз хоче піднятися, складається з ідей. Він використовує алгоритми, системи, мову. Не відображається програма. Переосмислює добро, деконструює зло, заплутує центр. Він стоїть за інверсією цінностей, культом его, одухотворенням без Христа. Він використовує логіку, емоції, естетику. Створюйте релігії без жертв, духовність без зречення, віру без страху. Все дуже гарно, все дуже вільно, але все без присутності, безжиттєвий. І ця нова вавилонська вежа височіє між кодами та зв'язками, соціальні мережі, корумпована освіта, наративи, що нормалізують гріх і висміюють священне. Люцифер зрозумів, що йому більше не потрібно підніматися на небеса. Просто переконай чоловіка збудувати тут, унизу, фальшивий рай. І саме це він і робить. Шматочок за шматочком. Ніхто цього не усвідомлює, але архітектура розвивається. І справа не лише в поведінці, це духовна структура. Кожне інвертоване значення – це цеглина. Кожен закон, прийнятий проти святості, є кроком. Кожне покоління стає більш нечутливим до правди. Це новий рівень. Драбину Якова використовували ангели для спуску. Вежа Люцифера – це проект, на який людина має піднятися без Бога. Але той, хто лізе без союзу, завжди падає без ґрунту. Він знає, що час спливає. Потім він пришвидшується. Те, що колись шепотіли, тепер кричать. Те, що колись було темним, тепер маскується під мистецтво, культуру, прогрес. Але це той самий план.
Той самий корінь, та сама спроба відбудувати свій домен, не покладаючись на небо. Бо для нього, якщо Бога не можна перемогти, то людину можна спокусити, але поки він будує свою імперію ілюзій, щось набагато більше вже почало рухатися. І цього разу це буде не чоловік, який намагатиметься вилізти нагору. Це будуть самі небеса, які зійдуть, і коли це станеться, почнеться фінальна битва. Війна почалася з думки, це завершиться присутністю, бо третє небо недосяжне, недоторкане, непорушне, більше не залишатиметься там, де воно є. Апокаліпсис – це не просто руйнування, це зіткнення. Небо і земля не будуть протистояти одне одному, вони зустрінуться. І такий підхід не буде поетичним. Це буде реально. І коли це станеться, місця для нейтралітету більше не буде. В об'явленні 21 описується місто, яке падає. Не символічно, не метафорично, буквально. Новий Єрусалим. Присутність Бога серед людей. Більше немає скинії, більше немає храму. Він сам буде святилищем. І коли світло зійде з ним, весь проєкт темряви буде викритий. Все, що збудував Люцифер, впаде, як піщаний замок перед морем, яке наступає, не питаючи дозволу. Але перед цим спалахує остання війна. Не між імперіями, а всередині людей. Саме в свідомості точиться боротьба за престоли. Саме в серці випробовується вірність, бо перед зовнішнім проявом небо виміряє те, що було зведено всередині, а все, що не встановлене в істині, буде знищено. Меч не приходить ззовні. Це починається зсередини. Битва буде духовною, але її наслідки будуть космічними. Люцифер збере все, що в нього ще є – ідеології, системи, обмани, але це буде як вода, яка намагається загасити вічний вогонь, бо світло, що сходить, не сперечається, вона розкриває, і той, хто вирівняний з небом, буде збережений. Але той, хто обрав трон обману, відчує, як на його плечі падає тягар цілого неба. Ця остання конфронтація не має на меті викликати страх. Це для того, щоб пробудити невідкладність, бо час для пропозицій минув. Тепер або ти несеш правду, або тебе несе брехня. Більше не буде жодних маскувань, більше жодних фаз, просто царство, яке встановлено, і трон, якого більше ніколи не торкнуться. Той самий трон, якого прагнув Люцифер, Тепер сходить, щоб правити серед тих, хто ніколи його не покидав. І коли все буде завершено, більше не буде ні війн, ні повстань, ні тіней, лише одне ім'я, один трон, одне світло. Бо третє небо вже не буде далеччю, а вічною оселею. Тепер ви знаєте, Люцифер не просто хотів упасти, я хотів піднятися без дозволу, і небо, яке здавалося недосяжним, ось-ось зіткнеться із землею. Війна ніколи не була лише про ангелів, вона завжди була про людське серце. Питання зараз не в тому, чи буде битва. Питання в тому, на чиєму боці ви будете, коли це почнеться. Бо небо зійде, і коли це станеться, ті, хто несе справжнє світло, протистоятимуть краху фальшивих. Якщо це відео вас розбудило, підпишіться на канал, увімкніть дзвіночок і поділіться ним з усіма, хто досі вважає це лише метафорою, бо небеса рухаються, і час нейтралітету закінчився.